Друзі, ми знаходимося на території старого трамвайного депо, де 130 років тому вирушив у рейс перший електричний трамвай міста Львова. Саме звідси, з цієї ділянки. Зараз тут знаходиться ангар раритетної техніки, от автомобілі, мопеди, велосипеди і інші всякі цікаві технічні вироби минулих століть. Ну, це було 115 років, Софія 13 років, а вже то 15 років тому, а зараз вже 130 років. От санок сочленений, Г4. Отут 130 років Сахара 1, оце було таке було споруда, зібралися представники магістрату, військової адміністрації, духовенство, журналісти, газетні працівники, які висвітлювали виїзд на лінію першого електричного трамвая міста Львова. Краєзнавець Саша Аристархов придумав таку фотовиставку. А ця фотовиставка, от перше депо електричного трамваю. Бачите, друзі? Де все на кожному фотографії все розказується. Тут в 1893 році побудували будівлю першої трамвайної електропідстанції постійного струму. Фотограф Франциск Рихновський зафіксував. Тут перший ангар трамвайного депо, розраховано на 16 вагонів. От. На четвертій фотографії Альфред Каменобродський, архітектор, автор проекту першого ангару, Едвард Тшеменський, Йозеф Томіцький, це ініціатори, організатори побудови першого трамвайного депо. Ну, побудова Львівського електричного трамваю була приурочена до східних торгів в Стрийському парку. Ось така організація була.
Отже, сьогодні хочеться щиро привітати працівників Львівелектротранс з нагоди 130-ї річниці з дня виїзду на лінії першого електричного трамваю міста Львова. 130 років львівський трамвай своїм веселим стуком, дзвінком будить львів'ян на світанку. Успіху, благополуччя працівникам трамвайного депо, які зараз керують, обслуговують електричні трамваї.